Розглянемо Utility Types. Це вбудований механізм, який дозволяє швидко створювати нові типи на основі вже існуючих із можливістю видаляти або змінювати окремі властивості. Це корисний механізм, проте в деяких випадках він може призвести до антипатернів. JavaScript – об'єктно-орієнтована мова з підтримкою наслідування. Це означає, що при роботі з об'єктами архітектуру варто будувати, опираючись саме на цю особливість, тобто реалізовувати базові об'єкти і наслідуватись від них, додаючи власну логіку. При цьому бажано не змінювати поведінку батьківських об'єктів, а доповнювати її. Проте бувають випадки, коли це не зовсім зручно. Наприклад, нам потрібен спеціальний тип для реєстрації нового гравця. Він точно співпадає зі стандартним типом, але в нього відсутнє поле ідентифікатора, тому що воно невідоме до моменту запису в базу даних. Розбивати стандартний тип на кілька рівнів не дуже доречно в даному випадку, адже в усіх інших місцях ми очікуємо, що гравець повинен мати ідентифікатор. Тому тут доцільно використати утилітний тип Omit. Він дозволяє створити новий тип і видалити з нього властивість ідентифікатор. Таким чином ми швидко отримуємо готову структуру, яку можна використати для реєстрації гравця. А ось приклад поганого використання Omit, яке виглядає як антипатерн. Тут із одного великого типу створюється кілька менших на основі послідовного обрізання. Це сильно порушує модель наслідування, і з часом в такому коді буде дуже складно орієнтуватись. Існує багато утилітних типів, які ви можете використати для реалізації швидких структур. Найчастіше використовувані ви бачите на своїх екранах. Підписуйся на канал, якщо хочеш знати більше про TypeScript.